Ядерний шантаж Путіна. двадцять п'ятого вересня російський диктатор розіграв ціле шоу, щоб налякати Захід, який ще два тижні тому мав заціпеніти від страху, коли Путін виліз із бункера і особисто погрожував НАТО війною, якщо США і Велика Британія дадуть нам ракети і дозволять лупити ними у глиб території Росії. Але на Заході чомусь не злякалися. Ображений Путін вирішив, що сольного виступу замало, і покликав на сцену масовку похилих членів Ради безпеки, де урочисто оголосив, що Росія міняє ядерну доктрину і тепер може жахнути бомбою по тій країні, яка наважиться вдарити по Росії ракетами та безпілотниками. Це, до речі, відповідь усім тим скептикам на Заході, які голосно переконують, що дозвіл бити у глиб Росії нічого не змінить. А Путін з вами не згоден. Ви подивіться, як він боїться, що потягнувся до свого єдиного козира. Але чи є він у російського диктатора з огляду на те, що головна лякалка, ядерна ракета «Сармат», ніяк не може злетіти і вибухає ще на старті? І що означає зміна ядерної доктрини? У всьому розібрався Костянтин Павлов.
Ядерне нетримання Росії і таємниця знищеного Сармату.
Цей стос документів з обмеженим доступом ми отримали від надійного джерела.
Чого чекати світу від оновленої доктрини Кремля?
Берем США на прицел!
Чи повилітали зуби у триади Путіна?
Я не думаю, що хтось точно знає, окрім, окрім співробітників моргу.
Та чим може закінчитися московський шантаж зброєю масового знищення? Непублічний запуск потенційної ядерної ракети. Та перше публічне засідання Радбезу Росії з ядерного стримування.
Плановые мероприятия
Запрошені на помітній дистанції від диктатора. На засіданні весело лише міністру оборони Білоусову, мабуть, тому що його посадили поруч із Медведєвим. З перших слів Путіна Радбез з ядерного стримування стає радбезом з ядерного нетримання.
проводятся и ряд уточнений. Дополнен перечень военных угроз с белорусской стороной, с президентом Беларуси
Крім звичайних лякалок, дві загрози, що стосуються України та наших партнерів, просто зараз.
при получении достоверной информации о массированном старте средств воздушно-космического нападения.
Можемо застосувати ядерну зброю, якщо кордон Росії перетнуть будь-чиї літаки, крилаті ракети чи навіть безпілотники, каже Путін. Щоправда, червона лінія знову попливла за розмитими формулюваннями.
Перше питання: а скільки дронів варто вважати масованим використанням? десять, п'ятнадцять, двадцять, п'ятдесят, сто, двісті?
Від якої, скажімо так, кількості варто рахувати масоване використання.
Другий пункт – пряма погроза ядерним державам Заходу, що підтримують Україну.
Агрессию против России со стороны любого неядерного государства, но с участием или при поддержке ядерного государства предлагается рассматривать как их совместное нападение на Российскую Федерацию.
Тепер, за логікою Путіна, він матиме право стерти в радіоактивний попіл і Лондон, і Париж, і Вашингтон.
Які нам постачають озброєння, допомагають Україні, не ядерній державі. І що означає це, що вже можна е, використовувати ядерну відповідь? Питання наступне.
Чого добивається Путін цими ядерними лякалками та що отримає, ви дізнаєтесь трохи згодом. А поки про подію, яка гучно передувала цьому засіданню Радбеза. Космодром Плесецьк в Архангельській області Росії. Я уважно вивчаю фотографії пускової установки міжконтинентальних балістичних ракет. От кришка пускової до, а от кратер після. Що ж сталося? Це перший запуск балістичної ракети «Сармат» у квітні двадцять другого. Її називали унікальною зброєю.
Это инженерное чудо.
Аналогов ему в мире нет и еще долго не будет.
Дешевий мультфільм про ракету «Сармат» презентує особисто Путін, а федеральні канали захлинаються у патріотичній істериці.
Может долететь до любой точки мира.
Это всего лишь один пуск, Борис, а Англии нет.
От Франции ничего не останется.
Берем США на прицел!
На російських вулицях з'являються «Сармат-Газелі», «Сармат-дев'ятки» та інші не менш потворні автівки.
Машина вдребезги, «Сармат».
Йому присвячують пісні.
Эх, Россия, матушка, в бой готов, Сарматушка.
Один «Сармат» летить на землю, інший зникає під землею. Осінт розслідувачі впевнені, кратер під космодромом Плесецьк – це все, що залишилося від гордості Путіна. Але як саме це сталося?
Цей стос документів з обмеженим доступом ми отримали від надійного джерела. З питань безпеки ми не показуємо ні назву, ні навіть кількість сторінок. Це дослідження зроблено на замовлення Міноборони Ерефії.
В документі аналіз ризиків під час вибуху балістичної ракети «Сармат» в пусковій шахті або в повітрі над нею. Порівнюємо російські дані з тими, що виявили розслідувачі на супутникових фото.
То там дуже ну, серйозні руйнування, там кратер, який становить понад шістдесят сім метрів, це величезна вирва.
За даними з російського документу, якщо б «Сармат» розірвало на вильоті з шахти, утворилася б вогнева куля радіусом сімдесят метрів.
Це майже півтора мільйони кубометрів. Для порівняння, чаша стадіону «Олімпійський» у Києві трохи більше мільйона кубів. Уявіть силу вибуху.
У тротиловому еквіваленті це склало б двадцять одну тонну, йдеться в документі. Щоб уявити потужність, подивіться це відео.
Це наслідки вибуху приблизно такої ж потужності у китайському місті Тяньцзинь. Так що росіянам ще пощастило, що «Сармат» вибухнув під землею. А тепер давайте з'ясуємо, що ж трапилося, як аналоговнетна зброя, що мала вдарити по США, не змогла вилетіти з шахти. Наймовірніше, стався витік палива.
Для ракет шахтного базування потрібні пари палива, тобто безпосередньо окислювач і саме паливо, такі, які могли би довго зберігатися.
Вкрай вибухонебезпечна суміш цих пар і є паливом для «Сармату». Тож основна версія – порушення під час заповнення баків ракети.
Її привезли на випробування, вона не знаходилася на бойовому чергуванні, тому що, попри заяви про те, що вона на озброєнні, ну, один єдиний успішний за заявами Кремля запуск.
Привезли і почали заправляти, а це означає, що в пусковій був персонал, що мав безпосередньо підготувати «Сармат» до старту.
Скільки там могло бути? Ну, ну, я не думаю, що хтось точно знає, окрім, окрім співробітників моргу.
Некомпетентність, поспіх та технічні недоліки, скоріш за все, і стали причиною аварії.
Прокладка будь-яка могла не витримати. Десь пішли течі і пішло самозаймання. Моментально становиться вибух.
Але куди ж поділися високі російські технології, якими так довго вихвалявся Путін?
Особо подчеркну, что при создании «Сармата» использованы только отечественные узлы, компоненты, детали.
Саме отечественне російське виробництво і стало нищівним для «Сармату», адже усі найкращі ракети у Радянському Союзі робилися в Україні.
Якщо би Україна брала участь в розробці «Сармату», я думаю, він би літав. А оскільки Україна не бере участі, то «Сармат» не літає.
Саме наші фахівці створили і проводили технічне обслуговування стратегічного ракетного комплексу Р тридцять шість «Воєвода» до дня, коли Путін розв'язав війну проти України.
ка бе «Південне», «Південмаш», вони проводили регулярні е, сервіс, сервісне обслуговування, скажімо так, гарантійні е, всілякі маніпуляції і процедури з цими ракетами. І з чотирнадцятого року точно цей процес е, завершився.
Без українських фахівців продовжувати життя «Воєводі» росіяни не змогли, тож узялися за розробку власної ракети «Сармату».
І тепер Російська Федерація, очевидно, будучи знайомими з цими кресленнями, вирішила відродити систему «Сармат».
Тобто ця вся Ці всі речі дуже добре було відпрацьовано саме на українських підприємствах.
Технології російські кулібіни вкрали, а от українське креслення розібрати толком не змогли.
Вся, як там, науково-технічний потенціал, зокрема Російської Федерації, він же брався в тому числі з нашої території.
двадцятого квітня двадцять другого року на Росії пафосно показують перший випробувальний пуск «Сармату». Перший і останній. Майже одразу його ставлять у серійне виробництво.
Піар і шантаж, і намагання продемонструвати, що вони впереді планети всій, більше, скажімо так, мотивували Путіна, тому цей комплекс були, був поставлений, Сармат поставлений вже був на бойове чергування.
Поставлене на чергування попри невдалі запуски. Наразі таких епік-фейлів налічують аж чотири. До речі, останній вибух знищив єдиний на Росії полігон для випробування «Сармату».
І щоб відбудувати цю інфраструктуру, росіян піде багато місяців, може навіть півроку.
Але чому Кремль, попри купу невдач, так нав'язливо робить ставку на недороблений «Сармат»? І як це пов'язано зі змінами у ядерній доктрині Росії? Дивіться. Три невдалих старти поспіль. Російські пропагандисти, що славили «Сармат», зажурилися, почали мріяти про знищення бомбою хоча б макетів Лондона та Вашингтона.
А давайте построим на Новоземельском полигоне ядерном копию Лондона, ну хотя бы центра Сити, пусть будет просто Сити.
И, и бахнем. И бахнем.
И еще Вашингтона, вот этот центр, где стоит колонна, Белый дом, вот, этот, вот эта центральная часть. И проведем учения.
До навчань справа не дійшла. Вибухнув четвертий «Сармат». Але чому ядерне нетримання Путіна почалося саме зараз?
Можливо, був пуск призначений на якусь там червону дату для Р Ф.
Наразі є три версії, чому Москва терміново змінила свою ядерну концепцію. І всі вони пов'язані. Перша. Після чергового провалу «Сармату» треба було світу хоч щось продемонструвати.
Підрив іміджу Росії як держави, яка, значить, здатна виробляти подібного роду системи. Ну і, відповідно, єдине, що залишалося зробити Путіну, це, значить, вивалити цю ядерну доктрину.
Версія друга. Через п'ять днів після вибуху «Сармату» в Росії свої випробування міжконтинентальної ракети провів Китай. Можливо, Москва та Пекін хотіли показати кузькину мать Вашингтону в унісон. Тільки китайська ракета вразила ціль, а російська розбомбила власний космодром.
Тут, на щастя, їхні долі не зійшлися, тому Китай виконує свою програму, а Російській Федерації, от, власне, потрібно якось реагувати на всі ці невдалі свої спроби.
Версія третя. Випробування «Сармату» проводилося поспіхом, щоб вплинути на світових лідерів, що зібралися у Нью-Йорку та Вашингтоні. Адже загроза бити західною далекобійкою по Росії неабияк лякає Путіна. «Сармат» вибухнув, прийшлося переписувати доктрину.
Саме це випробування, яке було невдалим, росіяни проводили саме через те, що Президент Зеленський їхав до Сполучених Штатів виступати на Генеральній асамблеї, на Раді безпеки.
Але чи лякають світ ядерні погрози Путіна? Скоріш за все, ні. Черговий сармат самознищився, українські війська контролюють частину Росії, західні ракети розносять вщент об'єкти в Криму, а наші дрони лише за рік вдарили по двох сотнях цілей в глибокому тилу Росії. А червоні лінії Путіна стрімко скорочуються від кордонів Росії до Кремлівської стіни, а там і до стін Мавзолею недалеко. Костянтин Павлов, «Факти тижня», ай сі ті ві. Єдині новини.